Моменто море. Вітаю усіх глядачів на моєму каналі адвоката Жанни Грушко. Це відео для всіх державних службовців. Питання перетину кордону саме цими категоріями осіб на час дії воєнного стану, під час мобілізації, яким чином виїжджати, про що треба знати, які документи при собі мати, в яких ще випадках можна перетнути державним службовцям або службовцям органів місцевого самоврядування кордон, якщо ви жінка і ви працюєте в органі місцевого самоврядування чи в органі державної влади, але ви не є заброньована і не очолюєте керівний структурний підрозділ. Тут говоримо простими словами про актуальні юридичні питання. І сьогодні це відео для всіх державних службовців, посадових осіб органів місцевого самоврядування, суддів, прокурорів, чиновників, міністрів, заступників, тобто всіх, хто очолює або структурні підрозділи центральних органів виконавчої влади, або органів державної влади чи місцевого самоврядування, а також для всіх працівників, заброньованих на час дії воєнного стану, під час мобілізації у органах державної влади та органах місцевого самоврядування. Тому не пропусти питання перетину кордону саме цими категоріями осіб. Став вподобайки, підписуйся на канал і продовжуємо далі. Отож, необхідно сказати, що питання перетину кордону державними службовцями, особами, які обіймають керівні посади структурних підрозділів органів місцевого самоврядування, врегульовано правилами перетинання кордону, які затверджені постановою Кабінету міністрів номер п'ятдесят сім. Вам, напевно, відомо, що до січня місяця дві тисячі двадцять третього року обмежень щодо виїзду для таких категорій осіб не було. В січні двадцять третього року були внесені зміни постановою Кабінету міністрів, якою визначили, що міністри, їх перші заступники, їх заступники, представники Верховної Ради України, представники Офісу Президента України, члени Кабінету міністрів, Ради національної безпеки та оборони, народні депутати, депутати місцевих рад, заброньовані працівники органів місцевого самоврядування, органів державної влади, а також уповноважений Верховної Ради з прав людини, його представники регіональні, судді, прокурори, судді Конституційного суду права на виїзд за кордон не мають. Перетинати кордон вони можуть виключно на підставі службових відряджень. І це сколихнуло всю Україну. Чому? Тому що станом на введення в дію воєнного стану на території України, також під час запровадженої мобілізації, такі категорії осіб могли перетинати кордон без будь-яких обмежень, і з іншого боку вони мали і могли мати інші підстави, які дозволяли їм кордон перетнути.
Натомість сьогодні це викликало і резонанс з приводу того, що жінки, які обіймають керівні посади в органах державної влади чи в органах місцевого самоврядування, також не можуть виїхати. Тому про те, яким чином виїжджати, про що треба знати, які документи при собі мати, дивимося далі і підписуємося на канал. І поки що я буду розповідати про ці деталі, напишіть, будь ласка, у коментарях, які у вас були ситуації на митно-пропускних пунктів, якщо ви є державним службовцем або обіймаєте посаду в органах місцевого самоврядування. Чи були перешкоди щодо перетину і з чим вони були пов'язані? Отож, пунктом два з позначкою чотирнадцять правил перетинання кордону громадянами України, які затверджені постановою Кабінету міністрів номер п'ятдесят сім, визначено заборону виїзду окремим категоріям осіб за кордон і чоловікам, і жінкам, які обіймають відповідні посади в органах державної влади, органах місцевого самоврядування, обіймають посади в правоохоронних органах, центральних органах виконавчої влади, тобто, наприклад, в міністерствах або в Державній прикордонній службі, в Службі безпеки України. Також це стосується народних депутатів, це стосується працівників Національного банку України та інших осіб, які заброньовані під час дії воєнного стану на території України, як працівники або органів місцевого самоврядування, або органів державної влади. Що необхідно знати? Виїхати за кордон, поки діє ця норма і такі обмеження, можливо лише на підставі службового відрядження. Також чоловіки і жінки, які мають, обіймають таку посаду, вони мають можливість виїхати за кордон без службового відрядження у тому випадку, коли вони виховують самостійно дитину віком до вісімнадцяти років, і ця дитина перебуває за кордоном, тобто з метою її відвідування, або ж вони перетинають кордон у супроводі з такою дитиною для того, аби, наприклад, супроводити її за межі України для навчання або для лікування, для якихось інших цілей. У даному випадку в цій ситуації необхідно пред'явити пакет документів, який буде підтверджувати, що така дитина, наприклад, навчається за кордоном, або вона вже перебуває за кордоном. Це буде належним чином засвідчена копія паспорта цієї дитини, свідоцтво дитини про народження і ваш закордонний паспорт. Також, якщо ваша дитина віком до вісімнадцяти років перебуває на обліку за кордоном, консульському обліку, то ви можете також взяти довідку про те, що вона перебуває на консульському обліку в іноземній державі. Тоді в цьому випадку є можливість перетнути кордон без службового відрядження. Це що стосується жінок. Що стосується чоловіків, у них ситуація така. Вони мають самостійно виховувати цю дитину віком до вісімнадцяти років. І що найголовніше потрібно знати, що самостійне виховання дитини – це не просто коли, наприклад, мати дитини померла і у вас є свідоцтво про смерть. Це і тоді, коли Наприклад, мати позбавлена батьківських прав, або у неї відібрана дитина без позбавлення батьківських прав. І в даному випадку ключовим є те, що ви можете поїхати відвідати таку дитину, яка перебуває за кордоном, або супроводити її за кордон у тому випадку, якщо ви вдруге не одружені, тобто не перебуваєте в офіційному шлюбі. У зв'язку з цим необхідно пред'явити документи, які підтверджують такі обставини. Тобто в даному випадку це рішення судів, які набрали законної сили або про позбавлення, або про відібрання дитини, також свідоцтво про народження вашої дитини. Ну і якщо підстава, наприклад, це смерть іншого з батьків, тобто матері цієї дитини, то ви можете безпосередньо пред'явити свідоцтво про смерть. У даному випадку краще перед перетином кордону консультуватися з правового питання із юристами, які нададуть вам фахову консультацію для того, щоб на митно-пропускному пункті ви не поверталися кілька разів, дороблюючи ваш пакет документів. Отож, продовжуємо далі. У вас, мабуть, виникає ситуація і питання, в яких ще випадках можна перетнути державним службовцям або службовцям органів місцевого самоврядування кордон без службового відрядження. Ще й в тому випадку, коли, наприклад, ви плануєте їхати лікуватися за кордон. Крім паспортів закордонних, вам при собі потрібно мати лист Міністерства охорони здоров'я із переліком, де зазначене ваше прізвище, а також закладів охорони здоров'я, які готові вас прийняти в іноземній державі. Все, нібито інших підстав без службового відрядження виїхати немає. Але чи правда це чи ні, давайте з'ясовувати далі. Фактично до п'ятнадцятого березня, січня, до п'ятнадцятого березня проблем щодо виїзду державних службовців, депутатів місцевих рад, народних депутатів не було. Чому? Тому що на державній, у Державній прикордонній службі мав створюватися єдиний реєстр або єдина база тих осіб, які підпадають під ці обмеження. Тобто кожен орган місцевого самоврядування, орган державної влади, центральні органи виконавчої влади, там судді, прокуратури окружні надавали списки осіб, які підпадають під такі обмеження. І до п'ятнадцятого березня таких обмежень ще фактично єдиної бази наповненої не було. І тоді депутати місцевої ради, наприклад, або інші категорії, народні депутати чи судді, могли перетинати кордон, якщо в них була інша підстава для перетину. Наприклад, вони були багатодітними батьками, і у них був статус багатодітного батька і було таке відповідне посвідчення. Вони могли, наприклад, перетнути кордон, коли у них було посвідчення особи з інвалідністю.
Однак в такому разі вони собі перетинають на іншій підставі, пред'являючи відповідні документи, або пенсійне посвідчення, яке підтверджує статус особи з інвалідністю, або як супроводжуюча особа дружини з інвалідністю чи своїх батьків, або ж на підставі посвідчення багатодітного батька. Це стосується й інших підстав, які дають право на перетин кордону. З п'ятнадцятого березня при перетині кордону з іншої підстави, коли ви пред'являєте закордонний паспорт, на митно-пропускному пункті існує інформація в єдиній базі Державної прикордонної служби про те, що ви маєте статус депутата, про те, що ви маєте статус судді, маєте статус прокурора або заброньованих працівників органів державної влади і органів місцевого самоврядування. Що робити тоді? Тоді в працівники Державної прикордонної служби видають вам відмову у перетині кордону. І тоді нічого не залишається, крім того, як іти до суду і оскаржувати таку відмову. Сьогодні у мене в практиці є дві позовних заяви, які ми ось подали буквально на днях, і за результатами їх я вас обов'язково повідомлю. Але цікавий момент. У правилах перетинання кордону громадянами України не затверджено, що одна підстава, яка дозволяє перетин, скасовується або зупиняється, коли починає діяти інша підстава для відмови або для заборони у перетині. Це говорить, що якщо ви можете перетину, перетнути кордон на підставі того, що ви маєте статус особи з інвалідністю першої, другої або третьої групи, ніяким чином не відміняє цієї норми те, що ви перебуваєте на посаді, наприклад, керівника структурного підрозділу органу місцевого самоврядування, очолюєте якийсь департамент, або обіймаєте посаду заступника директора цього департаменту, або якщо ви є заброньований державний службовець. Сьогодні у постанові Кабінету міністрів номер п'ятдесят сім, це та, яка затверджує правила перетинання кордону, існує відповідна колізія, оскільки одна заборона ставиться вище або в пріоритет над іншими, ті, які дозволяють право виїзду за кордон. Крім того, я би хотіла звернути вашу увагу, що поки змін внесено не буде, ось така ситуація буде виникати супротив і викликати обурення українського народу. У зв'язку з цим про реальну судову практику я сповіщу вам в подальшому. А ви, будь ласка, напишіть, які ще питання вас цікавлять з приводу перетину кордону саме як державних службовців. Адже тут я хочу звернути вашу увагу, що не всі державні службовці підпадають під цю заборону. Чому? Тому що на період дії мобілізації і на період дії воєнного стану бронювали виключно чоловіків.
які були військовозобов'язаними віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Така заборона на жінок не поширюється, це тому що вони не підпадали під бронювання. Це означає, що якщо ви жінка і ви працюєте в органі місцевого самоврядування чи в органі державної влади, але ви не є заброньована і не очолюєте керівний структурний підрозділ і не є заступником керівника, то в даному випадку, як державний службовець, ви можете перетинати кордон без будь-яких обмежень. Тому детально про те, чи підпадаєте ви під категорію обмежень, які визначені пунктом два з позначкою чотирнадцять правил перетинання кордону, уточнюйте в коментарях, я на них обов'язково надам відповідь. А, і не забувайте підписуватись на канал, адже в наступних випусках деталі щодо перетину кордону для інших категорій осіб. І будемо говорити саме про актуальні ситуації проблематичні, які виникають станом на сьогодні. Тому що необхідно знати, що з п'ятнадцятого березня перетнути кордон з іншої підстави, яка вам дає право на виїзд, буде проблематично. Перед тим, як виїжджати, вам просто треба з'ясувати, чи поширює на вас обмеження дія пункту два з позначкою чотирнадцять. Скоріш за все, при виїзді з іншої підстави ви отримаєте відмову. Відмову слід оскаржувати до ем, адміністративного суду, територіальність якого припадає е, за місцем е, вашої реєстрації, тобто вашого місця проживання. У зв'язку з цим бережіть себе, знайте свої права, адже перемога не за горами. До зустрічі у нових випусках.